На замітку військовослужбовцю. Що таке військово-лікарська комісія? При пораненні, контузії, отриманні травм військовослужбовці проходять лікування у закладах охорони здоров'я. Після проходження лікування їх направляють на ВЛК, що розшифровується як військово-лікарська комісія. Ця комісія визначає подальшу придатність до проходження військової служби. Також проходження ВЛК є одним із етапів під час проходження процедури отримання статусу особи з інвалідністю внаслідок війни. Нормативний акт, який регулює правовідносини у сфері проведення ВЛК, це наказ Міністерства оборони України номер 402 від 14 серпня 2008 року. Що ж таке ВЛК? ВЛК – це комісія лікарів при військово-медичному лікувальному закладі. Вона встановлює придатність до подальшої військової служби та видає постанову про причинний зв'язок поранення та свідоцтво про хворобу. Ця постанова необхідна для підтвердження поранення саме внаслідок участі у бойових діях. Яким є порядок направлення на ВЛК? Військовослужбовці часто запитують, хто має направити. Направлення на медичний огляд військовослужбовців проводиться або прямими начальниками, командиром, наприклад, окремої частини, або органами управління та підрозділів військової служби правопорядку, прокуратурою, судом, начальниками гарнізонів, штатних ВЛК, військових лікувальних закладів за місцем лікування, військовими комендантами гарнізонів тощо. Осіб, які перебувають на обстеженні та лікуванні у цивільному, лікувально-профілактичному закладі психіатричного профілю, направити на ВЛК можуть головні лікарі цих закладів. Медичний огляд для визначення ступеня придатності до військової служби військовослужбовців, які одержали поранення або травму, контузію, каліцтво, захворювання під час захисту держави, здійснюється військово-лікарською комісією тільки після закінчення лікування. У разі виявлення під час обстеження або лікування у військовому лікувальному закладі у військовослужбовця захворювання, наслідків травми, поранення, контузії, каліцтва, які зумовлюють у воєнний час непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку, ці особи направляються на медичний огляд для встановлення ступеня придатності до військової служби за рішенням начальника військово-лікувального закладу на підставі подання цього начальника. Якщо направлення на ВЛК на усне прохання не дають, пишіть письмовий рапорт, реєструйте його в частині, а за неможливості віддати особисто і реєстрації направляйте на адресу частини або на адресу того закладу лікувального, де ви проходите лікування, поштою рекомендованим листом. Усна скарга на гарячій лінії Міністерства оборони України направляється за телефонами 0 800 500 442, 0 800 500 410, 044 454 44 99. Звернення на електронну пошту Міністерства оборони України також може дати свій результат. Адреса електронних пошт ви можете побачити на екрані. У зверненні має бути зазначено прізвище, ім'я по батькові, місце проживання військовослужбовця, викладено суть його скарги. На письмовому зверненні має бути підпис заявника та дата. Строк розгляду – 1 місяць. Контролювати цей процес, задавати, як отримати відповідь, можна за номером 044 253 11 56. Звернення до командування медичних сил Збройних сил України, яке об'єднує під своїм управлінням усі військові шпиталі, санаторії, медичні служби військових частин, можна направляти за телефоном 044 230 73 64 або за електронною адресою, яку ви так само можете побачити на екрані. Які ж документи потрібні для проходження даної процедури? Документи необхідні для розгляду на військово-лікарській комісії. Це має бути направлення, медична книжка військовослужбовця, посвідчення особи або військовий квиток. На осіб, які направляються на огляд з приводу поранень, травм, контузій, каліцтв, одержаних у період проходження ними військової служби, потрібен оригінал довідки про обставини одержання травми, поранення, контузій, каліцтва, службова характеристика, медична характеристика. Постанова ВЛК про причинний зв'язок поранення приймається відповідно до документів, у яких зазначаються обставини отримання травми, поранення, контузій, каліцтва. Це можуть бути висновок, зазначений у довідці про обставини травми, або засвідчена копія акта про нещасний випадок. Що ж таке довідка про обставини травми, поранення, каліцтва, контузії? Після поранення бійця командир військової частини зобов'язаний підготувати довідку про обставини травми, віддати її військовослужбовцю чи надіслати до відповідного госпіталю. Типова форма цієї довідки затверджена положенням про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України.
У цій довідці має бути зазначено наступні відомості: військове звання та персональні дані військовослужбовця, вид, характер, локалізацію поранення, травми, контузії, докладний опис, за яких обставин отримана травма, поранення, контузія на службі, у відпустці або за якихось інших обставин. Така довідка про обставини травми потрібна для правильного подальшого формулювання висновку ВЛК, адже цей висновок у подальшому може вплинути і на розмір виплати одноразової грошової допомоги. Що робити, якщо довідку про обставини травми вам не видають? Якщо командир не видав довідку про обставини травми після того, як військовослужбовець прибув в госпіталь, або таке розслідування взагалі не призначено, потрібно написати рапорт на командира з проханням призначити, провести розслідування та видати відповідну довідку. Зміст рапорта щодо видачі довідки про обставини травми може бути таким. Я, зазначити звання і прізвище ім'я по батькові військовослужбовця, прошу видати наказ про призначення розслідування та видати мені довідку про обставини травми або поранення, контузії, отриманих під час виконання обов'язку військової служби, зазначити дату та приблизний час поранення під час обставин, за яких отримано поранення, в районі, зазначити територію, де це сталося, і послатися на додаток 5 до положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, затверджений наказом міністра оборони України номер 402. До такого рапорта потрібно додати копію випускного епікризу, копію висновку ВЛК, пояснення про обставини отримання травми або поранення із зазначенням звання, прізвищ, ініціалів. Як зазначалось, після завершення лікування в шпиталі військовослужбовцю видають виписний епікриз. Це стислий висновок лікаря про перебіг хвороби та видають направлення на військову лікарську комісію. От копію епікризу також потрібно передати в частину з рапортом, написати про виплату додаткової винагороди за час лікування на стаціонарі. Робіть це обов'язково письмово, з фіксацією, або зареєструвати в частині, або направити поштою рекомендованим листом з описом вкладення та повідомленням про вручення. Які ж висновки робить ВЛК? Рішення, що приймаються за результатами проведення ВЛК. Постанови оформлюються свідоцтвом про хворобу, довідкою військово-лікарської комісії, протоколом засідання військово-лікарської комісії з визначенням причинного зв'язку захворювань, поранень, контузій, травми у колишнього військовослужбовця. Одним із основоположних факторів, які прямо впливають на розмір одноразової грошової допомоги у зв'язку з отриманими пораненнями, контузією, травмою, каліцтвом чи захворюванням, Є сформульований військовою частиною висновок про те, що людина брала участь у бойових діях із захисту батьківщини. Цей висновок потім міститься і у ВЛК. Формулювання в результативній частині постанови ВЛК може бути таким: поранення, контузія, травма, каліцтво – так, пов'язане із захистом батьківщини. Поранення, контузія, травма, каліцтво – так, пов'язане з виконанням обов'язків військової служби. Поранення, одержане в результаті нещасного випадку, пов'язане з проходженням військової служби, захворювання, пов'язане із захистом батьківщини, захворювання, поранення, контузія, пов'язані з проходженням військової служби. Чому потрібно звертати увагу на ці висновки? Тому що від них напряму залежить у подальшому розмір одноразової грошової допомоги. На підставі формулювань ВЛК виносяться рішення щодо можливості отримання статусу особи з інвалідністю внаслідок війни і щодо подальшого розміру одноразової грошової допомоги. При медичному огляді військовослужбовців ВЛК приймаються постанови такого змісту: придатний до військової служби, непридатний, потребує звільнення від виконання службових обов'язків, відпустки за станом здоров'я, лікування або реабілітації, або обмежено придатний до військової служби. Одночасно з постановою ВЛК в індивідуальному порядку і з урахуванням військової спеціальності, займаної посади, віку, роботи, що фактично виконується, пристосованості до неї того, хто пройшов медичний огляд, у постанові у довільній формі може вказуватись, які види служби та роботи протипоказані саме цій особі. Важливо, постанова ВЛК про причинний зв'язок поранення приймається на основі висновку, зазначеного в довідці про обставини травми, або засвідченої копії акта про нещасний випадок. Саме тому дуже важливо, перебуваючи в лікарні, отримати цю довідку. І вказані документи складаються командиром військової частини, де особа проходить військову службу. Тому, якщо такої довідки на руках немає, вже на цьому етапі, перебуваючи в лікарні, потрібно звертатися до командира частини для отримання відповідної довідки, тому що її наявність впливає на висновок ВЛК. При вирішенні питання про причинний зв'язок ВЛК вона бере до уваги наступні документи: службову та медичну характеристики, витяг з книги обліку хворих в амбулаторії при первинному зверненні по медичну допомогу, або матеріали службового розслідування, або досудового слідства, атестації, довідку військового або цивільного лікувально-профілактичного закладу, історію хвороби або витяг з неї, свідоцтво про хворобу, запис лікаря військової частини або лікаря військового цивільного лікувально-профілактичного закладу у медичній книжці військовослужбовця, довідку архівної установи. Важливо! У воєнний час постанова військово-лікарської комісії про причинний зв'язок поранення приймається і на підставі картки передового району. В яких документах фіксується відповідна постанова ВЛК про причинний зв'язок? Це історія хвороби, це книга протоколів засідань військово-лікарської комісії, свідоцтво про хворобу, медична книжка військовослужбовця. Після звільнення з військової служби направлення до штатної ВЛК для визначення питання причинного зв'язку захворювань, травм особи надають вже територіальні центри комплектування та соціальної підтримки міського або районного рівня, так звані військкомати. Який порядок оскарження рішень ВЛК? У разі незгоди з визначеним у ВЛК діагнозом, причинно-наслідковим зв'язком, особа має право пройти самостійний медичний огляд та разом з іншими документами та скаргою надати ці документи вже до ВЛК регіону або до центральної ВЛК, для того, щоб довести реальний стан свого здоров'я та вплинути на прийняття ВЛК відповідного законного рішення. Відповідно до положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, рішення ВЛК може переглядатись самою ВЛК, там, де людина проходила вже комісію у разі повторного або контрольного медичного огляду, військово-лікарською комісією територіального центру комплектування та соціальної підтримки, ВЛК регіону. Постанови ВЛК можуть також переглядатися Центральною військово-лікарською комісією або в судовому порядку. Постанови Центральної військово-лікарської комісії можуть бути оскаржені також у судовому порядку. Центральна військово-лікарська комісія є органом військового управління, який здійснює керівництво ВЛК регіонів у Збройних силах України та є керівним органом з військово-лікарської експертизи в ЗСУ. При цьому для оскарження рішення ВЛК мають бути чіткі підстави. Наприклад, непомічена хвороба, помилка. До таких підстав також належить наявність чи відсутність захворювання, що були встановлені лікарем не тієї спеціалізації, обраний не той ступінь порушення функції організму внаслідок хвороби. Відповідний висновок робиться на підставі розкладу хвороб, станів та фізичних вад. Це додаток до постанови Кабінету міністрів. ВЛК, наприклад, не індивідуалізувало або не відрізнило придатність відповідно до можливості або неможливості здійснення певних військових обов'язків. Тобто при таких причинах або за інших підстав, за яких військовослужбовець не погоджується з рішенням ВЛК, він може звертатися для оскарження до вищих органів ВЛК, до центральної ВЛК або до суду. Робиться це у такому порядку. Для оскарження рішення ВЛК потрібно направити письмову скаргу до ВЛК вищого рівня з додаванням копії оскаржуваної постанови, інших медичних документів, результатів обстежень, які можуть свідчити про неправомірність попереднього висновку ВЛК. Направляти таку заяву скаргу потрібно поштою, рекомендованим листом з описом вкладення. Як дізнатись контакти ВЛК вищого рівня? У кожного відомства є і свої центральні ВЛК. Наприклад, для військовослужбовців Збройних сил України це Центральна військово-лікарська комісія Міністерства оборони України. Її адреса: Київ, вулиця Госпітальна, 16, телефон 044 269 45 46. Для Національної гвардії, працівників поліції це Центральна медична військово-лікарська комісія Центрального госпіталю Міністерства внутрішніх справ України, місто Київ, вулиця Бердичівська, 1. Довідкова служба 044 481 56 71. Контакти регіональних ВЛК можна дізнатись у закладі охорони здоров'я, де проходить лікування військовослужбовець. Яким є судовий порядок оскарження постанови ВЛК? Після оскарження постанови ВЛК до вищих органів, постанова військово-лікарської комісії може бути оскаржена і до суду. Відбувається це за правилами адміністративного судочинства. Необхідно звернути увагу на те, що до повноважень суду не належить надання оцінки діагнозу на предмет того, чи підпадає він під дію статей розкладу хвороб, станів та фізичних вад, що визначають ступінь придатності до військової служби. У разі попереднього застосування досудового порядку строк на судове оскарження становитиме вже 3 місяці, який починає свій перебіг з дня вручення відповідного рішення за результатами розгляду скарги для оскарження постанови. У разі оскарження постанови ВЛК безпосередньо до суду строк для звернення становить 6 місяців із дня, коли особа дізналася про вчинення правопорушення, тобто з дня винесення попередньої, на думку військовослужбовця, неправомірної постанови ВЛК. Тож звертайте увагу на ці терміни. Яким є алгоритм дій для оскарження рішення ВЛК? Отримати постанову ВЛК на руки. Якщо її не видали, писати письмову заяву на головного лікаря того закладу, де людина проходила лікування.
Пройти самостійні обстеження, зібрати необхідні висновки, результати аналізів, інших досліджень. За наявності підстав для оскарження можна направляти скаргу до ВЛК вищого рівня, ну аж, наприклад, до центральної, робити це поштою, рекомендованим листом з повідомленням про вручення та описом вкладення, додавши копії інших медичних висновків, досліджень, епікриз тощо. І наступний етап – вже звертатись до суду. Де отримати юридичну допомогу? Для складання скарг, заяв, рапортів звертайтесь до системи безоплатної правової допомоги. На такі послуги мають право всі без виключення. Безоплатна вторинна правова допомога – це призначення адвоката за рахунок держави. Вона надається визначеним законом категоріям, зокрема, ветеранам війни, учасникам бойових дій, членам сімей загиблих захисників і захисниць, особам, які перебувають під юрисдикцією України і звернулися для отримання статусу особи, на яку поширюється дія закону про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту, внутрішньо переміщеним особам тощо. Через контакт-центр системи безоплатної правової допомоги 0 800 213 103 ви зможете отримати юридичну консультацію, дізнатись про своє право на призначення адвоката за рахунок держави, дізнатись адресу найближчого центру або бюро правової допомоги. Окрім того, в Україні працюють такі громадські ініціативи, де також надають правову допомогу військовослужбовцям. Це юридична сотня, її контакт-центр 0 800 308 100. Шукайте їхній сайт та сторінку у Фейсбуці. Це ініціатива «Адвокати ЗСУ». Ще раз нагадую, якщо ви не погоджуєтеся з висновком ВЛК, такий висновок за наявності підстав можна оскаржити. Для отримання необхідної юридичної допомоги звертайтесь до центрів і бюро безоплатної правової допомоги.